Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Хмарчик та його пригода. Високо-високо над землею, там, де літаки бояться летіти без зачіски, де вітер навчається співу, а сонце грається з промінцями, існує хмарошкола. Так, саме школа для хмар. Тут хмарки вчаться правильно капати, правильно гриміти, правильно накривати пікніки зненацька і взагалі бути серйозною частиною погодної системи. У класі основи зволоження населення сидів маленький пухнастий клубочок, схожий на кульку з цукрової вати. Його звали Хмара-Хмарчик. Неофіційно, бо офіційно Капелько, серія триста двадцять чотири. Але це звучало так, ніби він не хмарка, а технічна інструкція. Отже, діти, повторимо, дзвінко сказала строга грозова хмара, яка викладала дисципліну «Дощ – твоя гідність». Що ми робимо, коли над нами з'являється позначка «опади»? Ми капаємо, хором вигукували хмари. А як ми капаємо? Відповідно до температурного режиму та з урахуванням вітру. Ще голосніше.
А якщо хочеться переливатись кольорами та танцювати з сонцем? Раптом несміливо запитав Хмара-Хмарчик. В класі настала тиша. Тиша така, що навіть блискавка не стрельнула. Строга грозова насупилась. Кольори, кажеш, танці – це невідповідно до хмарної етики. Усе чітко. Дощ, град, сніг, веселки – це не обов'язкові ефекти. І взагалі їх випускає спеціальна секція. Хмара-Хмарчик схилив краєчок себе. Йому стало соромно, а ще трохи тісно в своїй формі. Після уроку старші хмари перешіптувались. Він не капає, він мріє. А з такою поведінкою його навіть у туман не візьмуть. А Хмарчик стояв біля краю купчастої лавки і дивився вниз. Земля здавалась далекою і шумною. Там хтось сміявся, грав на скрипці, витанцьовував із парасолькою. Він мріяв хоч раз подарувати не просто дощ, а щось гарне. Я не хочу просто капати, прошепотів він. Я хочу світитись. У цей момент повз пролітала стара вітряна хмара, що колись бачила індійський мусон і тепер ні в що не вірила. Вона глянула на Хмарчика і пробурмотіла. Ну, якщо вже так хочеш, тільки не забудь, що веселка без дощу не виникає. Але Хмарчик її не почув, він думав про кольори, про світло і про те, що можна залишатись хмарою, але все одно бути зовсім іншим. Після невдалого уроку «Як капати з користю» Хмара-Хмарчик намагався бути правильним. Він чесно тренувався падати вниз м'якими краплями під кутом сорок п'ять градусів, як того вимагали хмарні стандарти. Він вчив таблицю капельних інтенсивностей і навіть складав диктанти з грімопису, хоча його завжди відволікала форма блискавок. Він бачив у них хвости комет.
Але з кожним днем усе ставало гірше. «Капай!» – наказувала строга грозова хмара. «Капаю!» – кричав Хмара-Хмарчик. І нічого, жодної краплі, навіть натяку. Його тіло було пухким, білим, майже блискучим, але сухим. У нього хмарна дисфункція, обурювались старші хмари. Йому треба конденсаторний підсилювач, вигукували деякі. А Хмара-Хмарчик мовчки зникав із чергового тренування і ховався між вежами купчастих хмар. Може, зі мною щось не так, шепотів він вітру. Та ти просто не для капання, відповідав вітер. Буває. А може, я не хмара, питав Хмарчик себе. Ти хмара, просто з характером, бурмотіла одна стара напівпрозора туманна пані, яку ніхто не слухав, бо вона говорила без грому. Наступного дня йому дали справжнє завдання – зволожити поле перед важливим футбольним матчем. І всі хмари зібрались, щоб подивитись, чи зможе Хмарчик нарешті стати корисним. Увага! Позиція над полем. Три, два, один, капай! І тоді Хмара-Хмарчик замість капання засяяв. Не яскраво, а ледь-ледь. У ньому переливались кольори. Бліді, але справжні. Глядачі на стадіоні закричали: «Ого, що це? Це що, хмара камера? Це фільтри? Це реклама! Це красиво!» Але в штабі хмарошколи були в шоці. Це ганьба. Він мав зволожити поле, а не створити прелюдію до мюзиклу. Він небезпечний. Ще трохи і почне малювати сонечка на небі. Хмара-Хмарчик повернувся до школи з офіційним записом. Непридатний до дощування. Підлягає перегляду статусу.
І в ту ніч він лежав сам на хмарному ліжечку з вати, дивився на зірки і думав: якщо я не вмію капати, то, може, я вмію щось інше? Але що? Його не приймали до гуртка грози, він не підходив до секції снігопадів, і навіть туманні хмари дивились на нього поблажливо. І тільки маленьке сонечко, що випадково затрималось у вечірньому небі, прошепотіло: «Ти мені подобаєшся, ти відбиваєш мене м-м, по-своєму». І Хмарчик усміхнувся вперше за багато днів. Наступного ранку Хмара-Хмарчик не прийшов на розподіл. Хтось е, бачив цього перлинно-білого пустуна, бурчала чергова грозова хмара, гортаючи списки капельників. Він знов зник із неба, оголосив керівник вітру. Як йому вдалося втекти з прогнозу? А Хмарчик тим часом мчав над містом на легенькому бризі, захований за будівництвом. Він вирішив більше не намагатись ставати дощем. Не для того він народився. З відтінком персикового світла і формою, схожою на морозиво. Якщо я не вмію бути як усі, то я побуду собою, сказав він сам собі і поплив у вільне плавання. Спершу він летів над пляжем і зупинився прямо над дітьми, які грали в пісочниці. «Мамо, дивися, хмарка серце!» – закричала дівчинка в панамці. «Та ні, це морозивко», – заперечив хлопчик з відром. «Це панда з крилами!» – захоплено вигукнув третій. Хмара Хмарчик так зрадів, що почав обертатися, змінювати форму і трохи блищати. Діти аплодували. Один хлопчик навіть намалював його на піску. Ввечері він приєднався до заходу сонця. Стояв мовчки поруч, але сонце подивилося на нього і сказало: Добре, що ти тут. З тобою захід виглядає інакше, спокійніше. А ти не проти, що я такий? Я за мільйони років бачив хмари, грізні, правильні, розписані інструкціями. Але самі такі, як ти, змінюють небо. Ці слова дали Хмарчику крила. Наступного дня він вирішив спробувати бути веселкою. Він плив над озером, шукав сонячне світло, згадував усе, чого його вчили, про вологу, рефракцію, промені. І раптом, коли Хмарчик пролітав над річкою, сонце визирнуло з-за пагорба і лагідно торкнулось його краєчка. Він здригнувся від несподіваного тепла. «Ой, вибач, – сказало сонце, – я тебе не опекло? Ні, це приємно, я, я просто не звик. Ти дуже гарний сьогодні, ніжний, прозорий, майже світлий». І тоді сталося те, чого він не планував і навіть не розумів, як. Промінь пройшов крізь нього, і на небі трохи вбік з'явилась дуга, справжня веселка. Вона не виривала з нього, не гриміла, не капала, вона просто виникла, тому що він був саме такий, як є, м'який, світлий, відкритий до світла. «Що це?» – прошепотів Хмара-Хмарчик. «Це ти», – усміхнулось сонце. Коли хмара не бореться з собою, вона створює красу. На землі всі зупинились і задивились у небо. Хтось фотографував, хтось заплакав, хтось просто усміхнувся і сказав: «Дивіться, веселка, без дощу, як диво». І тоді Хмара-Хмарчик зрозумів, що прикрасити небо не потрібно бути грозою, достатньо бути собою. Наступного дня після появки веселки небо гуділо, як чайник, що ось-ось закипить.
Це що ще за витівки? Буркотів великий грозон, найстаріший буревій. Він зробив веселку без дощу, обурено заявляла Хмара стандартна, яка завжди носила в собі рівно триста міліметрів дощу і ні краплею більше. А де грім? А де блискавка? А де хоч якийсь струс повітря? Гупала себе по грудях одна з найгучніших хмар у небесному патрулі. У центрі зібрання, злегка прозорий, трошки рум'яний від сонця, стояв Хмара-Хмарчик. Він нічого не казав, він просто світився зсередини. Я ж не зробив нічого поганого, нарешті сказав він. Я не зіпсував погоду, я просто, ну, не став дощем. Усі замовкли. Такої прямоти від м'якого хмарчика не очікували. Ти зламав систему, пробурмотіла Хмара стандартна. А я її прикрасив, спокійно відповів він. Веселка – це не місія хмари, зривався на крик грозон. А може, хмара може обирати. Тихо озвалась одна сивувата, зовсім непомітна хмара з краю. Я, наприклад, усе життя дрібно капала по вікнах і думала, що це мій максимум. А тепер мені хочеться спробувати світитись. Хтось закашлявся, хтось відвів погляд. Але було зрозуміло, що змінилося. Після наради не було вироку, не було грому, була тиша, а потім легкий дощик. А Хмара-Хмарчик капнув рівно одну краплю, просто тому, що захотів. Наступного ранку на небі з'явилося дві веселки, потім три, а Хмара-Хмарчик не став головним, не отримав медалі за інновації в атмосфері. Він просто лишився собою і більше не соромився цього. Коли інші хмари питали його, що робити, якщо їм теж хочеться бути не тільки дощем, він відповідав: а ти спробуй світитись зсередини. Може, саме цього чекає небо. І з того часу, коли над містом з'являлась веселка, хтось із дорослих бурмотів: о, знову якась атмосферна аномалія. А десь поруч завжди була дитина, яка піднімала голову і казала: дивись, це Хмара-Хмарчик знову грається із сонцем. І щоразу, коли хтось із хмар сумнівався, чи достатньо він хмарний, щоб виконати свою місію, згадували того малого, трохи дивакуватого, але надзвичайно щасливого хмарчика, який не став грозою, бо йому більше пасувало світитись зсередини. І навіть грізний грозон час від часу тихенько дозволяв собі зробити м'який рум'янець з боків, ніби випадково, ніби просто відблиски від світла. Не всі створені бути дощем, не всім пасує гриміти або капати правильно. Іноді найбільша сміливість не в тому, щоб відповідати очікуванням, а в тому, щоб обрати себе. І хай світ думає, що ти не така хмара, як усі. Але якщо ти та, що приносить світло після бурі, то, можливо, саме тебе небу й бракувало. І жоден прогноз цього не передбачить.
Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось, вона торкнулась вас, а отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.